Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео ми поговоримо про укриття винограду на зиму землею. Я вам покажу, як я укриваю чистою землею, а також поговоримо про те, як можна укрити, якщо на вашому винограднику є повністю задернення. А також буде розіграш. Поїхали! Для того, щоб гарно укрити виноград, нам знадобиться шнурок, для того, щоб зв'язати лозу докупи, і ще для одної речі я вам розкажу про неї пізніше. А також, звісно, що лопата, якою нам гарно, зручно працюється. У попередньому відео я показував обрізку цих старих кущів. Тихе відео, там не було ніяких коментарів. Я там не згадав, що я залишаю 100% запас бруньок. Тут навіть приблизно 150% бруньок. Тобто замість одної лози, півтори лози, дві лози на той самий дріт. Для того, щоб весною можна було вибрати і щоб зробити таке сильнішу ланку плодоношення, бо тут можна залишити на лозу, наприклад, не 8 бруньок, а 4 на кожну. Тобто 8 бруньок на 2 лози, набагато сильніше виноград тоді стартує, урожайність вища і так далі. Запас поживних речовин. Але ми можемо цю лозу і потім обрізати. Я також зразу уклав це все, щоб ви бачили для наочності, як це буде виглядати. Тепер ми це все розмотуємо назад. І будемо пробувати вкладати гарненько на землю. Витягуємо наші лози. Зараз ще можна навіть щось дорізати, якщо ви бачите, що забагато лишили або потрібна лоза на розмноження. Забираємо це все. Приблизно так це виглядає. От. Дивимось, лягає гарненько. Лягає дуже все гарно. Забираємо поки що в цей бік. Тепер, для чого нам потрібен шнурок? Шнурок потрібен для одної дуже простої речі. Ми ним будемо зв'язувати лозу. От. Я обов'язково залишаю довший шнурок, щоб ми зав'язали лозу, закопали його в землю, шнурок лишили зверху. Приходить весна, замість того, щоб лопатою, вилами гарбати, де ми залишили лозу, як ми це все вкрили, тягнемо за шнурок, лоза наверху, ніяких проблем. Маємо дві лози, і де нам подобається, ми її просто зв'язуємо докупи. Не потрібно сильно, так просто, щоб трималося. Можна в декількох місцях, можна так. Далі, бачите, в мене тут рукав на землю лягає дуже гарно, але це не обов'язково. Навіть якщо рукав старий не лягає на землю, ми можемо вкладати на землю тільки стару лозу приблизно таким чином. От. Навіть якщо це буде виступати, ми його не будемо вкривати, він все одно перезимує. Вимерзає переважно на лозі навіть не сама лоза, вимерзає переважно плодова брунька. І вона вимерзає не так від морозу, як від вітру, що її висушує, північного вітру. І це вже, в принципі, стається все одно від мінус 18 і від мінус 20, залежно який сорт, і нижче.
От, бачите, тут є 100% запас. Тут можна було залишити один сучок заміщення, одну лозу плодоношення, але можна залишати і дві, і потім все одно звідси формувати сучок заміщення нормально. А тут замість того, щоб лишити більшу кількість бруньок, ми залишимо таку саму кількість бруньок, але поділимо все на два рукави. От, лишаємо довгий шнурок. В минулому відео мене люди питали, коли я заберу листя. От листя я, звісно, що вже прибрав. Я це роблю після обрізки, для того, щоб не робити подвійну роботу. Хто дивиться мої відео довше, знає, що я тримаю землю під чорним паром, тобто забираю повністю всю рослинність з-під винограду, але оскільки я вже останній місяць-два не прополював нічого, то виросла трошки трава. Але це не страшно, ми її повністю заберемо. Лунки готуються досить просто, тільки майте на увазі, старайтеся не копати біля коренів, не забирати звідси землю, навпаки сюди нагортати, щоб тут коріння не промерзало вниз. Я розумію, сніг все одно вкриє все, але може бути безсніжна зима, і старайтеся десь пів метра, метр біля кореня взагалі куща не копати. Мається на увазі не залишати тут ніякого углиблення. Копаємо лунки дуже просто. От. Таким чином. У мене тут пісок, дуже гарно він копається. Я лунки глибокі не копаю. 15, максимум 20 сантиметрів в глибину. Як бачите, в мене тут навіть лоза виходить за межі виноградника. Тут є в мене задернення, але це абсолютно не грає ніякої ролі. Ми просто так само, як і в звичайному випадку, беремо лозу, гарно її розпрямляємо. Обов'язково цей шнурок кладемо десь просто отак на бік, споку, я думаю, він тут нікому не заважати не буде. Можемо або прикласти каменем, або чимось прикласти, але оскільки в мене тут дернина не потрібно, можна чимось пришпилити, але я цього робити не буду. От. Тут дернина гарно все до землі притисне, бачите, практично можна, в мене тут пісок, можна навіть руками <laughs> завершити ситуацію, але лопатою Фіскарс буде набагато ефективніше. От, все повністю. Засипаємо. Акуратно, щоб не пошкодити рукави, лозу, без фанатизму, акуратненько все засипаємо. Я вже цей спосіб декілька років також від когось запозичив, на чийомусь каналі побачив. Далі ми маємо таку ситуацію. От, ми вкрили всю молоду лозу, вона гарно пішла собі в лунку, нижче рівня землі приблизно 10-20 см.
І у нас тут залишається ще також товстий рукавчик гарний, який ми також правильно все сформували. Бачите, він гарно лягає на землю, але все одно вище землі, рівня землі. Переважно я завжди роблю як? Я не стараюся його тиснути донизу. Такі старі рукави дуже гарно йдуть на бік. Бачите, все прекрасненько пішло на бік. Нам тут просто знадобиться от такий відрізок дроту, за допомогою якого ми можемо його пришпилити до землі в потрібному місці. От, наприклад, напевно, що тут гарно буде тримати. Все. Якщо недостатньо добре тримає, використовуємо ще один гачочок. І тепер це все просто акуратненько прикриваємо землею. Старі рукави можна не вкривати, але оскільки, як ви бачите, тут в мене тут є сучки заміщення, один, другий, третій, я завжди лишаю з землі також, що там десь є. Я їх мушу обов'язково тут вкрити. Таким приблизно чином виглядає вже укритий виноград. Тут в нашому випадку один рукав на зиму. Хочу також згадати тільки те, що таке укриття з траншеєю, коли лоза є на глибині, вона має набагато вищу морозостійкість, ніж, наприклад, навіть насипаний такий горб. Тому що навіть якщо ми насипемо тут горб, так, це повністю вистачає для того, щоб захистити наш виноград від морозу, але все одно лоза, яка знаходиться в землі, вона буде мати вищий шанс перезимувати, тому що в землі повністю вся земля, вона зберігає тепло. Вона зберігає впродовж зими приблизно стійку температуру, яка не опускається нижче 3 градусів морозу до 5, навіть якщо земля повністю промерзає. Майте це на увазі. Траншея краще, ніж горб, хоча горб теж досить непоганий. Ми підійшли до молоденького кущика форми Байконур, от бачите, я вам показував цей кущ під час росту, тепер бачите, що з нього залишилось, от декілька бруньок повністю визрілої лози. Я показував також обрізку цього куща, тепер я показую, як я його укриваю. Робиться це дуже просто, можна, наприклад, тут навіть використати планочки, щоб легенько притримати лозу. Можна цього не робити, просто прикидати так землею, от, ми просто беремо і присипаємо легенько землею. Якщо не хочете сильно пригинати, можна, в принципі, насипати трошки більший горбик. От. Я тут укриваю піском, тут є звідки взяти землю. От такий горбик. Біля кореня обов'язково добре присипати. Майте на увазі, що молоді кущі дуже добре треба підсипати біля голови, біля кореня. От тут ще лишилась лоза. Ми її легенько зараз дерниною прикладемо, щоб вона тримала Була низько біля землі, ще одну легенько зверху. Не кидайте дуже сильно, бо можна підламати. Все акуратно. От, можна навіть не притискати, а тільки по боках присипати. От, повністю все. Маємо тут. Я тут ями не робив. Збоку в мене тут є рівень підняття з того боку, тому в мене є звідки взяти землю. От, все. Це вже укритий однорічний кущ винограду. При такому укритті він повинен перезимувати. Може, хтось пам'ятає, як я обрізав цей кущ винограду. Також хочу показати його укриття. Але перед тим скажу декілька слів про терміни укриття. Свої молоді кущі я стараюсь укрити до середини листопада, незалежно від погодних умов. А вже старші кущі від можливості також з середини листопада до кінця листопада. Якщо передають, наприклад, стійкі морози, як цього тижня передають вже за тиждень, мороз до 5 до 10 градусів вночі, то я вважаю, що потрібно укрити. Позаминулого року і минулого року пробував укривати виноград якомога пізніше, і в результаті з 2019 року на 2020 я не укривав виноград взагалі, тому що не було потреби, не було морозів. А з 2020 на 2021 укрив виноград вже на початку січня, перед морозом. Але я вважаю, що цього робити не варто, краще все-таки укрити. Цього року я так і зроблю, укрию ще в листопаді, коли тепленько, гарненько, і він буде собі зимувати. Також я вважаю, що занадто швидко укривати не треба, бо виноград має прийти якесь загартування, хоча б щоб було один-два рази 3-5 градусів морозу. Отакий маємо кущик. Тут можна також побачити, як він буде лежати на шпалері на наступний сезон. От. І зараз ми його укриємо. Тут покажу трошки інший спосіб укриття. Якщо у вас, наприклад, задернення суцільне, ви не хочете псувати газон або там ще щось, є спосіб, за допомогою якого можна, в принципі, укрити виноград так, щоб дуже сильно не пошкодити траву. Зараз я вам про нього розкажу. Згідно цього способу, ми замість того, щоб копати траншею, ми просто от, на всю довжину пагона прокопуємо, піднімаємо просто дернину. От, буде практично до наступного куща, тому ми під одним укриємо зразу два куща під одним укриттям. От, таким чином прорізаємо тут частинку і просто ще трошки. І от таким чином перекидаємо просто дернину. Робимо тут нам таку луночку. Також, якщо є можливість, то ще відгортаємо ще нижню землю трошки вбік, щоб було таке трошки більше глибини. От. Зараз.
І просто все практично поміщаємо під землю. Як я вже казав, можна прив'язувати, можна ні. І просто беремо або чимось фіксуємо, або просто легенько землею присипали. От ми присипали тут землею і дернину опустили. Маємо тут практично ідеальне укриття на зиму. От. Аналогічна ситуація. Дернину опустили, притрамбували можна навіть, і маємо прекрасне укриття. В кінці я, як обіцяв, бонус. Компанія Фіскарс представила мені оцю лопату для моїх глядачів, яку я хочу віддати комусь з вас. Умови участі у розіграші дуже прості. Вам не потрібно бути підписаним на мій канал, не потрібно переглядати всі відео, не потрібно ділитися цим відео ні з ким. Просто напишіть в коментарях якийсь креативний коментар, для чого ви би використали цю лопату. І серед тих, хто бере участь, ми рандомно розіграємо цю лопату. Єдиною умовою є те, що коли ви отримаєте лопату цю на пошті, дуже вас би просив надіслати мені фото з собою з лопатою, чи відео якесь коротеньке, щоб я міг ставити вже відео про результати розіграшу. Перед тим, як я скажу, щоб ви відвідали опис під цим відео, там в мене є посилання, багато дуже цікавих контакти. Також хочу дати вам ще один бонус-контент, ще одну пораду. Бачите, в мене тут є неукривний кущ винограду, я показував, як я з нього роблю біле вино. Дуже хороший виноград, мені дуже подобається. Я вам хочу коротенько розказати, як можна укрити цей виноград на зиму, не укриваючи його. Тут є дуже простий спосіб. Щоб забезпечити такий кущ від вимерзання, ми вибираємо хороший пагінець, от, наприклад, отакий пагін. Бачите, він росте з голови куща, з землі практично. Ми його вибираємо, знімаємо ми його зі шпалери. От. І просто на зиму кидаємо на землю. Робимо таке, ну, з 5-6 пагонами, залежно скільки вам потрібно забезпечити себе. Кидаємо їх на землю, їх укриває снігом, і вони прекрасно вам зимують. Це все, що я хотів сказати. Дякую за увагу. Побачимось.